Трошки спотіли і добре. Ви що думаєте, що всім легко тренуватися? Та любого спитайте, хто тренується, хтось, хто там бігає, скаче на скакалки чи тягає гірки чи гантелі. Що ви думаєте, що йому легко це вдається? Ні, ну хіба що їсть оці біорізні добавки, то так, вони дають енергію. Ніхто за вами бігати не буде і на тарілці вам носити ніхто не буде гантельки, гирі чи скакалку, чи упрашувати вас побігати. Навпаки, вам будуть заважати, перешкоджати, щоб ви ставали тільки слабшим. А я радив би вам почати тренуватися, робити зарядку і читати професійну літературу, те, що вам подобається, те, що ви любите. Не просто якісь там детективи, романи чи книжки, які написав штучний інтелект, а професійно дійсно літературу і перш за все перше джерела вивчайте. І бажаю вам сили, і щоб був у вас повод, привід, щоб розпочати займатися собою, перш за все. Любіть себе, що це значить любити? Любити наїдатись солодкого, чи товстіти, чи купувати все собі. Навпаки, допомагати ближньому і тренуватись, і розвиватися. І вивчайте, як я вже казав, першоджерела.